Передусім, народний депутат України від партії «Удар» Віталія Кличка, голова підкомітету Верховної Ради з питань друкованих ЗМІ та інтернету Рустам Раупов наголосив, що блокування трибуни парламенту триватиме до того часу, поки кожен депутат не голосуватиме особисто.
Ми прийшли в парламент для того, щоб працювати і чесно ухвалювати закони. Тому ми намагаємось добитися того, щоб виконувалась пряма норма Конституції, щоб кожен з депутатів особисто приймав рішення і особисто голосував за ті чи інші закони, які виносяться у залу сесійну, і ті чи інші закони приймаються чи не приймаються. Це пряма норма Конституції, наголошую на цьому. Чому кожен з депутатів має нести особисту відповідальність? Тому що якщо громада, якщо люди висловили свою довіру і він потрапив у парламент, то тільки він має нести особисту відповідальність перед людьми за те, які рішення він особисто приймає у парламенті. Тоді це буде дійсно демократичний шлях розвитку, коли людина має можливість висловити свої погляди через доручення, через депутатів, які потім голосують чи не голосують за ті чи інші закони. Я вважаю, що я і мої товариші, і наші колеги по опозиції, у нас немає вибору. Ми будемо йти до кінця, до нашої перемоги, тому що неможливо допустити той факт, щоб порушувались прямі норми Конституції. Тоді немає сенсу взагалі в існуванні парламенту як такого, тоді немає сенсу в парламентській республіці, в якій ми з вами живемо.
Народний депутат України Рустам Раупов зазначив, що блокування трибуни не заважає його однопартійцям працювати над законопроектами. Нагадаю, що партія «Удар» Віталія Кличка вже зареєструвала 130 законопроектів. Серед найважливіших напрямків її роботи – боротьба з корупцією, впровадження принципу справедливості і рівних можливостей, безпосередній вплив виборців на владу та посилення місцевого самоврядування.